Всім привіт! І з Днем Незалежності вас! Я сподіваюся, це наш останній скажений День Незалежності з війною. І наступний День Незалежності буде прям супер перемогою. І не просто День Незалежності, а як його називають в Фейсбуку, День Незламності. Так, Тодось? Ти знаєш, що таке незалежність?
Це коли парад і
Ти був на параді? Тобі сподобалось? Що ти бачив?
Бачив танки і мрію.
Мрію бачив? Сподіваюся, що ми ще побачимо мрію нову. Ну що ж, розкажемо, що ми сьогодні?
Ага.
Кажи.
Сьогодні ми купили м'ясо, і воно було дуже-дуже-дуже смачне.
Ми купили курку, так?
Угу.
І вона була дуже смачна. Ще купили. Я вперше була в Костко, і ми накупили багато-багато м'яса. Корову, курку і курячий фарш. Ой, курячий, коров'ячий фарш. Sorry, вже вечір. Також я сьогодні вже знімала відео одне на парковці біля магазину, але підійшла знайома і виявилося, що я пів відео балакаю з нею, а не знімаю. Тому зараз це інше відео, тим паче, що день продовжився. По дорозі додому з Костко ми заїхали на заправку, і там щось поламалось, і власник заправки каже: а що ти, а ви якою мовою говорите між собою? Ми кажемо, українською. А він каже, а коли ви приїхали? Я кажу, 2 місяці назад. А робота треба тобі? Я кажу, не треба, в мене вже є робота. Він каже, ну якщо ти знаєш когось, кому треба робота, то звертайся. І дав мені свій номер телефону. Це біля Міллет, Ветасквін і ще якесь там містечко. Так що, якщо вам треба, напишіть мені в коментарях. Якщо ви вже в Канаді і шукаєте роботу, а якщо тим паче ви живете десь біля Міллет, напишіть в коментарях, я вам дам контакти або скажу, куди йти. В общем, а Теодору він дав сорбет якийсь питний, безкоштовно. Вот. І такий дуже співчутливий, дуже співчутливий чоловік і має десь 3 чи 4 робочих місця. Рівень мови неважливий. Це перший раз мені запропонували роботу, і шкода, що вже після того, як я роботу отримала. Так би було класно погодитися і десь працювати. Ти десь не роби так, будь ласка.
Що, приїхали ми додому, повечеряли, почистили зуби, до речі. І що, я розкажу ще про свій день, що я сьогодні робила. Не написала листи знову. Я розмовляла всі перерви, розмовляла з Максимом по телефону. На роботі в офісі я робила нове, потім зависла система, потім завис сайт постачальників, у яких я мала щось замовити. Потім я пішла на свою іншу роботу, там роботи взагалі не було, я щось на годинку так-сяк собі поперебивалась. І потім вже пішла клянчити роботу, то робила нову для себе роботу, але розбиралася з цими базами. А потім і її швидко зробила і робила третю роботу, таку, яку завтра вранці буду робити. Що я думаю? Загалом думаю, що все буде в порядку. Мабуть, буду сидіти на цій роботі, особливо, якщо вони дозволяють спонсорство, якщо вони роблять спонсорство. Я ще не узнавала, дізнаюся потім. Але думаю, що, певно, я буду сидіти на цій роботі дуже довго і не шукатиму нічого нового. Просто намагатимуся просунутися кудись повище. Тому що не хочеться щось бігати, міняти, і думаю, що оце у нас там в холодильниках, в морозильних камерах фрізі заморожений сік 150 мілілітрів в стіках такий. Якраз для гарячих днів. І я оце сьогодні пішла, взяла цей стік, сижу, їм і така думаю, мабуть, треба тут лишатися. Хороша робота. <laughs> Хороша робота. Я просто коли влаштовувалася на неї, то якось мені було так... Я дуже хотіла на іншу роботу, в інше місце. А зараз так наче нормально. Ну, звичайно, не подобається розпаковувати посилки і носити, але нормальна робота. Life balance. На цьому все. Чи хочеш сказати про свій день? Розкажеш про свій день, Тодось? Тодось. Це останній раз, коли ми з тобою відео знімаємо, так? Розказуй про свій день, ні?
Ну, сьогодні було дуже класно і я знайшов багато старворських іграшок, але мама не купила їх для мене, тому що одна іграшка була, ми не знайшли ціни, а друга іграшка, вона була дуже дорога.
І що ми говоримо, коли ми не купуємо іграшки в магазині?
Іншим разом.
Іншим разом. На цьому все. Гарного вам дня, а нам добраніч.
Гарного дня.
Па-па.
Па-па.
До речі, англійською тут в Канаді всі говорять баба. Ну, типа як bye-bye, але вони говорять баба. І це як папа. Так що маленька асоціація.
Баба.
Баба.
Баба.